Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дванадцяте травня і, звісно, продовжимо тему можливих перемовин між Україною і Росією в четвер. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост і спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, зробіть відразу зараз. Дякую. Отже, вчора ввечері, ну, всі як показилися, є таке прекрасне українське прислів'я. Спочатку написав Трамп пост в своїй соціальній мережі про те, що Україна повинна негайно зустрітися з Росією в Туреччині для перемовин. Він заявив, що якщо ну, цього не відбудеться, європейські лідери С Ш А знатимуть позиції сторін і зможуть діяти відповідно. Я починаю сумніватися, це цитата Трампа, що Україна укладе угоду з Путіним, який надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яку неможливо було б здобути навіть близько без Сполучених Штатів Америки. Зустрічайтесь зараз, написав Трамп. Ну, знаєте, насправді виглядає цей коментар е, доволі неоднозначно, але суть його така, що ви обов'язково зустрінетесь для того, щоб зрозуміти, чи буде взагалі якийсь е, сенс у подальших зустрічах і взагалі, чи є Росія адекватною країною. Принаймні так більшість оглядачів, в тому числі і світових, це протрактували. І наступні події, за великим рахунком, цю тезу, яку озвучив Дональд Трамп, е, підтвердили. Чому? Тому що вийшов з заявою президент Зеленський, і він сказав буквально таке, що ми чекаємо від завтра, тобто від сьогодні вже, припинення вогню, повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивства і чекатиму на Путіна в четвер у Туреччині. Особисто. Сподіваюсь, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть, заявив президент Зеленський. Ну, дуже цікава заява, така, знаєте, заява, ну, в дусі, за великим рахунком, Зеленського. Ми пам'ятаємо, як він себе поводив, власне, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, достатньо так нахабно, і історії про дебати на стадіоні, і багато інших речей. Тут дійсно в цій фразі не вистачає, що давайте на стадіоні зустрінемося, що щось подібне таке зробимо. Але крок, в принципі, достатньо показовий. Ну, його багато хто назвав сміливим кроком, але мені здається, що тут питання ж не в сміливості, питання в тому, що Україні треба було повертати ініціативу, і от ми повернули її таким чином. Ми в попередньому відео говорили, що якщо українська делегація кудись і поїде, то це треба, ну, як мінімум було зробити для того, щоб продемонструвати Трампу, що ми не відмовляємося від ідеї перемовин, і єдина країна, яка, власне, ну, зриває ці перемовини, це безпосередньо Російська Федерація. Зеленський, коли оголосив про те, що він особисто готовий поїхати до Стамбулу і там зустрітися особисто з Путіним, мені здається, градус е, власне цієї напруги підняв максимально, але це знов-таки робиться не стільки навіть для Російської Федерації, тому що, давайте відверто, Я сильно сумніваюся, мабуть, як і ви, шановні глядачі, що Путін кудись поїде, він занадто бояз, ну, боягуз для цього, і взагалі це не в його форматі, отакі зустрічі, таке його спілкування, він так не любить та й не вміє за великим рахунком. Для Зеленського тут певною мірою своя стихія, ну і крім того, дивіться, це президент України. Він не каже, що я пошлю вам Єрмака, чи я пошлю ще когось, я, типу, готовий сам поїхати, зустрітися і поговорити. Ну, багато хто згадує про відповідний указ президента, який не дозволяє спілкування з Путіним, але я думаю, що в будь-який момент його можна відмінити. І от станом на зараз, фактично на сімнадцяту годину дванадцятого травня, коли я записую це відео, від Росії ну практично ніякої реакції на цю заяву не послідувало. Мовчать всі, мовчить навіть неадекват Медведєв, хоча ходять чутки, що Путін збирається в четвер відправити в Стамбул Лаврова і того ж Медведєва. Тобто, за його логікою, президенту України, якого вони постійно там у себе називають наркоманом, клоуном і так далі, повинен відповідати такий же клоун, власне, Медведєв. Ну, тут навіть і порівнювати немає сенсу, тому що Медведєв – це е, наочна демонстрація тотальної деградації людини. З нього створили такий образ, він радо на це сам пішов, е, на ню-, ну, він озвучує най, найідіо, ну, найідіотські взагалі якісь заяви е, зі сторони там Російської Федерації, але, ну, людині, судячи з усього, все окей, він до цього нормально якби ставиться. І, власне, от логіка, можливо, у росіян буде така: давайте, значить, цього клоуна відправимо, щоб він, типу, зустрівся з клоуном Зеленським. Ну, в, я зараз кажу про наратив, який, власне, є на Росії. Тобто вони, оскільки розганяють цю тему, тут, до речі, ж була весела історія з наркоманкою Захаровою, яка в них алкоаташе, власне, їхнього так званого ем зе ес, яка сказала, що там на якійсь фотографії Макрон, Мерц і Стармер, де вони в потязі їдуть, вони, значить, якби приймали наркотики, тому що там лежав пакетик з наркотиками, а у Мерца, значить, була така, типу, спеціальна якась, я так зрозумів, ложечка для того, щоб кокаїн там чи щось розсипати. Ну, по факту все це вийшло дуже банально. Макрон, він застудився, в нього на столі лежала серветка, яку він прибрав, тому що хотіли зробити загальну фотографію. А Мерц, він розмішував там чи чай, чи що, в нього була ложечка, чи навіть кажуть, так, ложечка-зубочистка. І він теж її прибрав, щоб просто, ну, нормальна була фотографія. Але бачите, яка схиблена фантазія у росіян, що вони навіть таку тему намагалися розігнати. Ну, з іншого боку, вони ж самі прекрасно знають, як цей, ну, наркотиками, значить, балуватися. Я думаю, що вони, власне, перекладають на інших так, як роблять вони. Тим не менше, тим не менше, Зеленський сказав, що він поїде. Росіяни поки мовчать, але ми бачимо певну накачку зі сторони, власне, України і наших союзників. Тому що Зеленський в тому ж вечірньому зверненні сказав одну дуже важливу річ, що ця позиція, ця позиція, власне, його особистого візиту, вона підтримана Трампом і всіма іншими лідерами. Ну, тобто, мабуть, був якийсь там попередній дзвінок, що от росіяни запропонували таку зустріч, а давайте ми погодимося, тільки я поїду сам. Прекрасно розуміючи, що Власне, Путін нікуди не поїде. Сьогодні відбулися розмови Рубіо з канцлером Німеччини і главою Міністерства закордонних справ Великої Британії. Вони теж обговорили якраз питання, пов'язані з цією можливою зустрічю, з необхідністю тридцятиденного перемир'я, безумовного. Рубіо при цьому, як я вже згадував в попередньому відео, в Стамбулі буде той же період, коли там, ну, теоретично повинен бути Зеленський, тому що західні видання пишуть, що Зеленський поїде туди, навіть якщо Путін не приїде. Ну, я представляю, скільки роликів можна буде зняти, де він десь там е, сидить, чекає типу на Путіна, чи виходить і каже там: «Агов, Путін, ти де?» Е, тут можна інформаційно дуже непогано обіграти, і в цьому контексті це може навіть інформаційно піти деякою мірою там на користь України. Тому що, дивіться, от президент України приїхав домовлятися, щоб завершити війну, а, а Путіна немає. Просте питання, кому тоді війна потрібна, ну, воно стає очевидним. Також в Британії взагалі сьогодні відбувається зустріч очільників ем зе ес країн Європейського Союзу щодо України. Там і французи, і італійці, і німці, і іспанці, і поляки, і взагалі керівництво Європейського Союзу. Знов-таки вони обговорюють питання підтримки України і цього перемир'я. Ще важливий дуже момент. Речник ем зе ес Китайської Народної Республіки Лінь Цзян, він давав відповіді на певні питання, які йому задавали. Йому задали питання про це тридцятиденне оце перемир'я. Він не дав на нього прямої відповіді, як це написали деякі ЗМІ. Точно нічого проти немає, оскільки Китай завжди виступав за деескалацію і за перемовини за столом, за те, що ця війна повинна завершитися за столом перемовин дипломатичними засобами. І важливий момент, Китай постійно це підкреслює останнім часом, до взаємної вигоди двох сторін, тобто і Російської Федерації, країни-агресора, і, власне, Україну, на яку Російська Федерація напала. Паралельно з цим, мені здається, риторика Китаю помінялася по одній простій причині. Вони домовилися зі Сполученими Штатами про значне зниження мит, тобто на дев'яносто днів. Пекін знижує тарифи на американські товари до десяти відсотків зі ста двадцяти п'яти, а Вашингтон знизить мита з, зі ста сорока п'яти до тридцяти. Але насправді теж до десяти вони двадцять відсотків закидують за цей фентаніл, за цей наркотик, який, як вони вважають, іде передусім з Китаю. Міністр фінансів Сполучених Штатів, до речі, Скотт Бессент, який підписував угоду про корисні копалини з Україною, сказав, що це були дуже сильні перемовини, обидві сторони проявили велику повагу, і Сполучені Штати будуть рухатися в бік збалансованої торгівлі з Китаєм. Тому що, дивіться, Китай вже вирішує свої проблеми, в нього відразу міняється риторика стосовно завершення війни. Не виключно, що тут є певний елемент теж такого торгу. Штати десь пішли на зустріч, але попросили від Китаю зайняти більш збалансовану позицію, не прямо, можливо, не формально, стосовно завершення, власне, війни, яку веде Росія проти України. Ще один важливий момент. Зеленський переговорив сьогодні з папою римським Левом чотирнадцятим. Це дуже важлива історія.
Він запросив його здійснити візит до України. До речі, попередній папа так на це і не наважився, подякував за підтримку України, проінформував про тридцять днів, і в цілому, знаєте, з новим папою в нас поки дуже непогано все складається. Жодним чином не можна недооцінювати його вплив, в тому числі на католицькі країни. Я нагадаю, що, наприклад, Бразилія – одна з найбільших країн, які, ну, є, ну, де громадяни є католиками, і, відповідно, якісь заяви Папи Римського можуть вплинути і на зміну позиції країни в цілому. І те, що новий папа, він однозначно, ну, якби на боці України, ну, додає нам певного оптимізму. Плюс, на відміну від свого попередника, він не підписував ніяких документів з Гундяєвим, і вони світ на сфери впливу не ділили, тому тут в нього руки розв'язані, а він ще й, розумієте, і гаслом свого правління обрав гасло, що він є пастирем пастирів, тобто, що буде займатися такою, знаєте, місіонерською діяльністю, в тому числі, чому б не на території, яка канонічно, в лапках, звісно, належить Російській Федерації. Ну і е, під вечір ще пішли заяви там від Макрона, від речника німецького уряду, е, які сказали, що у Путіна залишилося буквально там кілька годин е, на перемир'я, годинник тік-так, як сказав речник е, уряду е, Німеччини, і у Росії є вибір: або до кінця доби вони відповідають на пропозицію про припинення вогню в Україні на тридцять днів, або вони зіткнуться з санкціями. Те ж саме сказав Макрон. Тобто ми бачимо, що е, тиск продовжується. Сполучені Штати, конкретно Трамп, нічого не коментує, але повиходили депутати, в тому числі, ну, парламентарі, це в нашому розумінні вони депутати, парламентарі-республіканці, які дуже активно почали згадувати тему санкцій, казати, що у нас же є всі готові документи, якщо Путін зараз не отямиться, ми відповідно їх запустимо в дію. Так що, як бачимо, на вечір понеділка ситуація поки складається достатньо непогано для України, принаймні інформаційну ініціативу ми зберігаємо. Ну, єдине, що тепер безальтернативно в Стамбул прийдеться дійсно летіти, якщо Ердоган прийме, але Ердогану тепер складно достатньо буде відмовитися. Ну і Україна таким чином е, вчепилася в Трампа, давайте називати речі своїми іменами, Офіс президента вчепився. Вони, ну, постійно якби підкреслюють, що не ми зриваємо перемовини, цим займається безпосередньо Путін. Е, ну, як це на нас вплине, точно не негативно. Тобто це такий, знаєте, яскравий хід, і, ну, принаймні, президент, він дійсно є главою держави, він може такі рішення приймати. Добре, що це не Єрмак чи хтось там інший. Але на всякий випадок, на всякий випадок, мені здається, нам треба розглянути варіант, коли Зеленський туди полетить, росіяни пришлють якусь свою делегацію, але без Путіна, і от тоді виникне серйозне питання, а ми повинні когось, власне, тоді дійсно на перемовини з ними відправляти за відсутності Путіна. Ну, обіграти інформаційну цю історію, звісно, можна, Але треба тут не історію обігрувати, а бути готовий до певних несподіванок. Тобто, що Росія може, наприклад, ходять такі чутки, в день початку перемовин оголосити про перемир'я. Тобто спочатку вони оголошують про перемир'я, через годину кажуть, ми вас чекаємо на перемовинах. Може бути і такий варіант, і до нього теж треба бути готовими. Бачите, що Російська Федерація, на жаль, вони все ж таки ну, намагаються теж якось нестандартно діяти і постійно цю ініціативу перехоплювати. Тому я дуже сподіваюся, що коли це рішення у нас в офісі приймалося про особисті такі зустрічі, всі ці наслідки вони були теж прораховані, і ми е, знаємо або принаймні можемо прогнозувати, як себе буде власне поводити Російська Федерація. Не хотілося б щось придумувати, як то кажуть, з коліс, і потім е, вирішувати там ті чи інші питання. Ну і ще один момент, там прокинувся Гетманцев, я просто під кінець скажу, і він сказав, що це складний вибір для України, яке б остаточне рішення не було прийнято президентом. Нагадаю, що Стамбул історично не найгірша для нас площадка. Ну, до речі, в нього погано з українською мовою, взагалі майданчик вживається поняття таке, але окей. Згадайте перемовини в березні двадцять другого року, коли переговорну команду очолював Давід Арахамія, тоді вдалося, здавалося, досягнути неможливого. Я не знаю, що він там п'є, курить чи, чи взагалі вживає, е, тому що писати про якісь успіхи під час перемовин в Стамбулі достатньо складно, тому що тоді Росія вимагала фактично відкладеної капітуляції України. Добре, що Україна на це не погодилася. Так що сподіваємося, що тут Гетманцев просто не дуже вдало, так би мовити, пожартував, да, або просто пише про те, про що не знає. І наша делегація, якщо в Стамбул вже й полетить, полетить чіткими позиціями, які попередньо вже погоджені з нашими союзниками, ну і зможе говорити е, з росіянами, в тому числі з позиції сили, доводячи їм і всьому світу, що війну вони не виграють, і, власне, її треба закінчувати, ну хоча б на тих умовах, які на сьогоднішній день їм пропонує Україна і партнери. Отже, спостерігаємо, зараз блискавично ситуація міняється, і не виключно, що вночі знов якісь чергові події можуть відбутися, Трамп прокинеться, щось нове напише, а поки, але поки, але поки для нас все йде по не найгіршому, давайте так скажімо, сценарію, тому що навіть на такі нахабні пропозиції Путіна ми, ну, більш-менш адекватно реагуємо, що дуже важливо, ця реакція, вона погоджується з нашими партнерами. Можливо, наші партнери це і радили, власне, зробити, як уникнути цього ризику прямих перемовин з Російською Федерацією, невигідних для нас, а от вивести їх на рівень, наприклад, двох президентів, прекрасно знаючи, що Путін не приїде. Ну і залишаємо там піввідсотка, що цей Путлер таки вилезе зі свого бункера і спробує прилетіти в Туреччину, але я не надто в це вірю, тому що, ще раз повторюся, це людина, яка всього боїться, і він вважає, що це не його рівень, його рівень парадами на Червоній площі типу керувати. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте підписуватися, репостити, ставити вподобайки, ставати спонсорами. І до нових зустрічей. Слава Україні!